Привіт, малята! Сьогодні нас кличе до себе совенятко з чарівного сортувального відділу. Йому дуже потрібна ваша допомога.
Друзі, совушка полетіла допомагати в інший сортувальний відділ. Там справжня плутанина. А я залишився за старшого і вирішив зробити їй сюрприз. Сам зібрав усі коробки. Але, здається, я десь наплутав. Малята, допоможете перевірити?
Звісно, малята допоможуть тобі, совенятко, але спочатку пригадаємо. В одній коробці можуть бути лише схожі предмети. Якщо ж щось не підходить, то це зайвий предмет. Малята, подивіться на етикетку цієї коробки. Що повинно бути всередині? Фрукти. Назвіть, що лежить в коробці. Апельсин, яблуко, машинка і банан. Чи все це фрукти? Ні, машинка – це іграшка, а не фрукт. Тож як ви думаєте, що зайве в цій коробці? Зайва машинка, бо вона відрізняється від усіх інших предметів.
Тепер в коробці тільки фрукти.
Роздивіться цю етикетку. Як ви думаєте, що повинно лежати в цій коробці? В цій коробці повинен лежати посуд. Назвіть предмети, які лежать всередині неї. Виделка, капці, тарілка, чашка. Як ви думаєте, чи все це посуд? Можливо, в коробці є щось зайве? Звичайно, капці зайві, бо це взуття, а не посуд.
А я думав, що капці потрібні на кухні, тому це теж посуд. Але тепер я запам'ятаю, капці – це взуття і ніякий не посуд. Тепер в коробці тільки посуд.
Малята, як ви думаєте, що лежить всередині цієї коробки? В цій коробці повинні бути іграшки. Роздивіться предмети, чи все це іграшки. Можливо, в коробці є щось зайве? Зайвий апельсин, бо це фрукт, а не іграшка.
Тепер в коробці тільки іграшки.
Малята, ви сьогодні гарно впоралися. А тепер спробуйте самі розпізнати, що зайве в інших коробках, перейшовши за QR-кодом або покликанням в описі до відео, і знайдіть зайвий предмет у кожній коробці.
Дякую вам, малята, ви неймовірні помічники. Але в мене залишились коробки, у яких етикетки злетіли. Приходьте до мене ще, і наступного разу ми разом спробуємо розгадати, що в них, і знайти всі зайві предмети.
До нової зустрічі у чарівному сортувальному відділі!